Хотілося б згадати дві тисячі чотирнадцятий рік. Бюро аналізу політики, значить, на прохання пана Медуниці, звернулось до мене і попросило, скажімо так, коли почались тільки події навесні на Донбасі, перспективи оборони Сумщини. От. І я написав статтю, і потім служба з Кондратьєва попросила прибрати її, ну, м'яко, що не варто все-таки. Тобто, що хотілося сказати, не треба бути випускником Академії Генерального штабу і закінчувати військове училище, щоб розуміти елементарні речі і потреби в організації оборони Сумської області. У дві тисячі чотирнадцятому році почалась дивна війна. По аналогії, скажімо, з початком Другої світової війни. Тобто був невеликий театр бойових дій малої інтенсивності на Донбасі, а люди робили вигляд, що у нас тут кордон, скажімо, існує, і навіть їздили до Росії, хтось там і так далі. Хоча треба було розуміти, і всі ми прекрасно розуміли, що це буде велика війна. Тобто, на...
Не всі розуміли.
так, мене дивували наші військові, значить, наприклад, скажімо, там моряки Славутича, гетьмана Сагайдачного, які повертаються з великого дальнього походу і кажуть: ой, ми не можемо повірити, що наші кумов'я з Чорноморського флоту Росії напали. У мене питання, а до чого ви готувались? Ви маєте готуватись до всього. Тобто, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, треба було вже думати над тим, як боронити дані позиції. Свого часу, на початку дев'яностих років, у нас виникло українське козацтво, тільки справжнє українське козацтво було. І тоді, коли не існувало ще прикордонних військ, ми їздили допомагати на кордон Сумської міліції районної. Я прекрасно знаю ті місця. І ми вже придивлялись до того, скажімо так, де можна організовувати оборону. Так, більшість крутила у виска пальцем, казали, що ми божевільні, тому що ми от, ми знаємо, що впевнені, що буде війна з Росією. Але воно так і трапилось. От.
Це який рік, ви кажете?
Це початок дев'яностих, перша половина дев'яностих.
Початок дев'яностих.
От, тобто ми вже, ми вже прикидували, скажімо так, у нас, розумієте, у нас тут дуже чудовий район, тут і все майже відразу видно.
А далі?
От, наприклад, найнебезпечніший напрямок – це північний, да, з боку Олексіївки і так далі. Найменша відстань до Сум, відсутність лісових масивів. Проте, вибачте, будь ласка, я розумію, що там нема лісових масивів. Є такі поняття, скажімо, ескарп, контрскарп, скажімо, це інженерні земляні, скажімо так, споруди, які в першу чергу робляться для того, щоб унебезпечити пересування техніки, танків і так далі. Тобто існує широкий спектр інженерних заходів, які можна було застосувати.
А, крім того, піхота, яка сідає на добре підготовлені ешелоновані позиції, її вибити звідти неможливо. Я погоджуюсь з побратимом, який говорив про зону смерті, але ж ми спостерігаємо, я за період там, з п'ятнадцятого року теж спостерігав, як війна змінювалась. Війна п'ятнадцятого року – це не війна вісімнадцятого року. В двадцять другому це зовсім інша війна, двадцять третій теж зміни, двадцять четвертий зовсім інші. Тобто війна...
Пане Олеже, ну ми в двадцять другому році ми провалили підготовку, бана... ну хоча б у нас бодай було там півроку вже після відвертих заяв західних розвідок, так? Сумщина не була підготовлена.
Я вважаю, що це не помилка. Треба говорити відверто про злочин, про злочинну бездіяльність. Правильно, я не маю такого права говорити про... Це моя взагалі особиста точка зору. Я не можу говорити про кількість втрат, але я прекрасно розумію, що зараз наші побратими накладають там от головами, захищаючи Сумщину на непідготовлених позиціях. Піт заощаджує кров. десять метрів шанців краще, ніж два метри могили, говорив генерал Клаузевіц, так? Тобто це я все про те, що позиції, піхотні позиції. От, вони, вибачте, будь ласка, я ще спостерігав сюди, як в відпустку їздив у двадцять третьому році з-під Бахмута. От, вони більше схожі на свинячі е, траншеї, скажімо, і будиночки Нафнафа. Ну, мається на увазі оті ось бліндажі. Тобто вони, це щось, якась пародія, скоріше нагадувала, а не е, позиції для піхоти. І я ще раз кажу, що тут просто не вкладається в голову, як можна було доручати будівництво людям, які не мають ніякого, скажімо так, уявлення про е, елементарні букварі, да? От, скажімо, навіть в підручнику для сержанта мотострілецьких військ і то.
Це ви кого маєте на увазі? Голова колишньої адміністрації в нас був генералом.
Я маю на увазі, значить, тих підрядчиків, які, скажімо так, будували. Я не знаю, хто їм типові проекти, за, скажімо, затверджував, але вони точно не були на нулі і не знають, що це таке, скільки, наприклад, яку подушку треба насипати з землі, скажімо, там над бліндажом, так? От. І як правильно, скажімо, там робити, скажімо, окопи. Тим більше вони зроблені, як правило, це одна смуга, вони не ешелоновані, а найгірше, що нема до них підходів ніяких. І, як правило, чомусь я бачу їх зроблених посеред поля. Ну, мені люди говорили про те, що тут виник певний конфлікт з організаціями, які відповідають за наші лісопосадки, які пригрозили судовими позовами, якщо будуть, будуть будуватися укріплення, скажімо так, спираючись на лісопосадки, що було б цілком логічно.
Тобто, так, а ми бачимо їх просто в полі.
Тобто не в полі, а десь трошки заховано.
І не треба далеко ходити, ось біля е, аеропорта, да, коли там е, риються, наприклад, там траншеї, вибачте, будь ласка, в яру. От. Ну, це просто, це просто страшно. Те, що стосується міста, от, розумієте, ми ж прекрасно розуміємо, що ми говоримо, чи буде воно окуповане, чи не буде окуповане. Шановні, ситуація зовсім інша порівняно з двадцять другим роком. Нам тоді просто повезло. Тому що задача була у нападників, агресорів зовсім інша. Вони йшли на Київ. Вони не хотіли, скажімо, класти людей тут, і просто вони блокували місто. Зараз ми бачимо по досвіду, скажімо, Східного фронту, що відбувається. Місто просто ділиться на сектори, коротше, і воно стирається просто сектор за сектором, квартал за кварталом, тобто знищується повністю. Тобто наше головне завдання не підпустити, скажімо, на відстань роботи ствольної артилерії і, скажімо, ну, ракетних систем залпового вогню, таких як «Град», в першу чергу. От. Але знов-таки, треба було це все завчасно робити. Мені хотілося б звернути увагу, наприклад, на досвід Маріуполя. Коли на початку дві тисячі, ну вони наїлись там трошки окупації, вони зрозуміли, що це таке, скажімо, коли там а, ці ось проросійські сили там діяли. А на початку дві тисячі п'ятнадцятого року там обстріляли східний мікрорайон, який дуже нагадує наш Курський мікрорайон, або який-небудь там дев'ятий, десятий. І люди, там і підприємства виявляли ініціативу, і люди, вони їхали після Широкінської операції, коли Азов від, відсунув лінію фронту, вони їхали копати захисні е, споруди, фортифікаційні споруди, копати окопи, е, влаштовувати довготривалі оборонні точки і так далі. І це значною мірою вплинуло на те, що практично до двадцять другого року е, зі сходу в Маріуполі ніщо, наші позиції були незмінні. От. У нас цього не робилося.